Всім вітання, вітаю на своєму каналі. Хто чим займається, а я увечері, ось уже вечір у нас, займаюсь мульчуванням своїх грядок. А, хочу відзняти таке коротеньке відео і розповісти все-таки про плюси цієї справи. Річ у тім, що мульчування дуже необхідне, особливо, це на мою думку, особливо в тих регіонах, де дуже сильні посухи. От у нас, наприклад, із середини липня і весь серпень не було жодного дощу. Поливати це дуже накладно, дуже дорого. Я не знаю, як у вас, у нас куб води коштує сорок три гривні. Це в частному секторі і житлова зона, там де ще і каналізація є, то це десь вісімдесят чи дев'яносто гривень. Тобто це дуже дорого, так? Але має бути якийсь вихід з ситуації. І вихід є, це мульчування. І я дуже вдячна долі, скажімо так, що звела мене з хлопцями, які займаються покосом газонної трави в нашому селі. І ось мені вдалося з ними домовитися, і вони мені предоставляють ось таке золоте для мене золото. Зараз вам покажу. Так, ось такі пакуночки я отримую, ось такі пакетики. І після цього я мульчую свої грядки. Це дуже класно. Чому? Тому що ви заощаджуєте час на прополці. Подивіться, всі мої грядки, вони чисті, немає жодної трави. Да? Десь там з'являється якась травинка, але вона дуже-дуже швидко прибирається. Ось подивіться, будь ласка, я вибачаюсь за шуми, щось у нас там роблять сусіди сьогодні ввечері, так само, як і я, не відпочивають. Ось, подивіться, подивіться, немає жодної травинки, жодної бур'янинки. Да, ось тут маленька щось ось є, але ну це взагалі, бо я її знову засиплю, і таким чином не буде жодної, жодної травички. І ось подивіться, томатики, деякі я вже поприбирала, і ось так це виглядає. А, значить, мульчування, що воно дає? Муль, е, значить, утримує вологу в землі, не дає землі розтріскуватися, тобто портити структуру ґрунту, так? Ну, тобто одні плюси, я вважаю. І так як у нас дуже сухо в Запорізькій області і немає жодних, е, а, жодних дощів, да, сирості в нас немає, тому слимаків у нас взагалі немає. Тому я навіть не знаю, що таке слимаки. Уже другий рік поспіль я не знаю, що це таке. От, і тому я мульчую дуже-дуже класно. Миші в мене не заводяться, а, бо чула і таке, що мишки заводяться. Ні, не заводяться, а навпаки.
Ґрунт дуже стає пухкий. Ось, і от дивіться, ми поливали перчик. Подивіться, бачите? Ой, тут он навіть у мене черв'ячок є. І це дуже класно, він розрихлює землю. От, ось, подивіться, бачите, сиренько, все сиро. От, і таким чином е, дозволяється зберігатися волозі. Ну, ось отут, якщо я капну зараз, ось, бачите? А ось тут, де вже травичка, бачите, починає покриватися пліснявою, це виробляється сінна паличка, яка є і в основі майже всіх біопрепаратів. Тому одразу виробляється бактерія, яка, а, не, вибачте, не бактерія, а гриб, який бореться із захворюваннями і шкідливими грибами, які знаходяться в ґрунті. Тобто ось таким чином ми і оздоровлюємо а, наш ґрунт, да? Ми і а, утримуємо вологу, не даємо розпадатися структурі ґрунту. І всі мікроорганізми, які є в нашому ґрунті, які допомагають ем, корінчикам всіх рослинок розщеплювати і вивільнювати всі мікроелементи, які необхідні для їхнього зростання, всі вони годуються так само газонною травою. Я вам хочу, ну не тільки газонною, можна будь-чим мульчувати. У мене, наприклад, це зараз газонна трава. І, до речі, хочу вам сказати, дуже швидко з'їдається трава. Ось подивіться, ось у мене, наприклад, грядка з томатами. Подивіться, вже майже нічого не залишилося. Ось декілька штучок, бачите, декілька бур'яниночок ось таких, трошечки-трошечки соломки позалишалося. Тому треба постійно мульчувати. Тому, не знаю, можливо, моя порада не буде для всіх корисною, але для тих регіонів, які страждають від посух, де треба постійно-постійно поливати, мульчування – це один із виходів з цієї ситуації, що не треба постійно бігати з лієчкою, постійно заливати. Ось, наприклад, ви знаєте, що огірки треба поливати кожного, кожного дня. Да? І ось, наприклад, у мене, дивіться, от огірок, де замульчований, подивіться, земелька, по-перше, рихла, і, по-друге, вона ще волога. Я її можу сьогодні не поливати. А ось у мене молоденький огірочок, який не замульчований. Ось подивіться, що відбувається з землею. Ви бачите, вона вже вся потріскана і вона вже вся висохша. Тому обов'язково сьогодні його замульчую. Тож, ось так. Ви знаєте, таке спонтанне відео вирішила відзняти, бо е, працюю з газонною травою, знаєте, надихнулася а, при роботі з нею і вирішила вам відзняти. Можливо, комусь дійсно це згодиться. Єдине, що, коли будете мульчувати, дивіться, якими ви Речовинками будете мульчувати. Трава, вона нічого не змінює в структурі ґрунту, в властивостях, вибачте, ґрунту. Солома також не змінює, але вона довше перепріває, да? Тобто вона набагато довше перепріває. Ось, якщо ви будете мульчувати голочками сосновими, ялинковими, то будьте обережними, бо вони підвищують кислотність ґрунту. А це не для всіх рослинок є дуже гарно і корисно. Так само і кора. Якщо ви будете багатенько мульчувати, то також дивіться, опале листя дуже класно, і воно, до речі, дуже швидко з'їдається також ґрунтом. Ну, тобто, ось такими природними, да, ось, наприклад, якщо я прибираю томати якісь, я бачу, що вони в мене не хворіють. Я також їх ріжу на там сантиметрів п'ять, десь отак переміль, роблю їх мілкими, да, і потім також замульчовую. І повірте мені, все це дуже швидко з'їдається ґрунтом, всіма отими мікроорганізмами, тими бактеріями і грибами, які знаходяться в нашій почві. І їм класно, і нашим рослинкам класно, і врожаї тоді у нас дуже класні. Тому користуйтесь, якщо вам стане це в нагоді, я буду дуже-дуже рада. Всім до побачення! Ось таке в мене спонтанне сьогодні відео. Всім гарного-гарного дня! Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока!